Ось такого красивого забарвлення набуває декоративний барбарис Тунберга під назвою Еректа. Цілий рік, точніше ціле літо він стоїть зелений, красивий, а восени набуває такого яскравого червоного кольору і дуже гарно прикрашає ділянку, коли вже нічого не квітне. А ось так виглядають молоденькі кущики цього ж сорту. Це їм, ну, грубо кажучи, перший рік вегетації. Минулого сезону я їх заживцював, вони пустили коріння, трохи наросли, але я не рахую це за рік. І ось цей сезон це вже перший рік їхньої вегетації. Гарненькі, в принципі, повиростали там по 30, деякі по 40 сантиметрів.